У селі Дітківці в місцевому храмі відбулася досить гарна та урочиста подія. Докладніше далі. З нагоди такої прекрасної події у селі Дітківці Бродівської громади цієї зими відбулася визначна подія, яку відслужив єпископ Сокальсько-Жовківський Кир Петро Лоза. Парафіяни цього храму, а зокрема молодь, короваєм зустріла шанованого єпископа.
Ми, парафіяни церкви святого архистратига Михаїла, щиросердечно вітаємо вас у нас. Разом з найтеплішими побажаннями прийміть від нас цей хліб і сіль як символ віри та життя. Наша парафіяльна родина щиросердечно запрошує вас до нашої церкви.
Дякую. Хай Бог вас благословить.
Цього дня єпископ Кир Петро Лоза спільно із священиками Бродівського деканату випрошували у Господа миру для України, здоров'я для усіх воїнів.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивися на вірних Твоїх виноград, що насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив.
Перед божественною літургією єпископ Кир Петро Лоза звершив постриг у чин читця, співця і свічконосця та поставив у піддиякони студентів-семінаристів.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Постригається слуга Божий Богдан волоссям голови своєї. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Постригається слуга Божий Юрій волоссям голови своєї. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Постригається слуга Божий Павло волоссям голови своєї. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Єпископ також зачитав спеціальні молитви над студентами-семінаристами.
Ти Твоїй церкві дарував різнорідні чини і установив у ній всілякі службові ступені на служіння святим Твоїм і нетлінним тайнам. Ти невимовним своїм передбаченням учинив і цих слуг Твоїх, Бориса, Богдана, Юрія, Павла, достойними служити святій церкві Твоїй. Сам, Владико, збережи їх у всьому бездоганними і дай їм любити красоту дому Твого і стояти першими перед дверима святої церкви Твоєї, запалювати світильник оселі слави Твоєї, і насади їх в святій Твоїй церкві Твоїй, немов оливне дерево плодовите, що родить плоди правди, і досконалим покажи слуг Твоїх, щоб у часі приходу Твого прийняли нагороду тих, що вгодили Тобі, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
В проповіді архієрей Кир Петро Лоза цієї неділі розважив над Євангелією про митаря та фарисея, роздумував над поставою у молитві та відвідуванням храму, що є духовним обов'язком християнина. Також провідник наголосив, що ця неділя пригадує нам всім про якість молитви, стан серця, закликав всіх молитися за покликання серед молоді до священичого та монашого чинів, а ще побажав очікуваного миру для нашої України.
І немов би сьогоднішня неділя, так і кожна неділя і свято нам пригадує ту саму подію, про що ми сьогодні читаємо в Євангелії від Луки, де двоє людей прийшло до храму, щоби молитися. Один був фарисей, а другий митар. Кожен молився по-своєму, кожен мав свої думки, кожен десь хотів сказати, може, те, що було наповнене в його серці. І чуємо молитву фарисея, того, хто був покликаний до того, щоб навчати серед народу, щоб провадити цей народ. І як він починає цю молитву? Боже, дякую Тобі. Немов би добрий є намір, бо Богові потрібно дякувати. Богові потрібно з вдячністю приносити все те, що є в нашому житті. Бо знаємо, що є тих чотири роди молитви. Молитва прослави, де ми прославляємо Господа Бога. Молитва подяки Богові за всі різні дари, які ми отримуємо в своєму житті. Молитву прохання, де ми просимо про щось в Господа Бога.
І, звичайно, молитва перепрошення, молитва покаяння, ставання перед Богом, де ми визнаємо свої немочі, гріхи і просимо Бога сили, щоб допоміг нам піднятися з того чи іншого гріха.
Зокрема, у парафії святого архистратига Михаїла у селі Дітківці Бродівського, Старобрідського та Балтського деканатів з нагоди 55-річчя адміністратора цього ж храму отця Миколи Мазурчука відбулося святкове дійство, на яке радо завітали чисельно місцеві жителі, священники, всі бажаючі. Також участь у святковій архієрейській святій літургії взяли брати-лицарі Бродівських рат Святого Христа та Святого Юрія. Семінаристи чуттєвим ангельським співом провадили архієрейську святу літургію.
І животворящей Тройці, Тройці, Трисвятую піснь
До архієрейської святої літургії також долучилися протопресвітери Бродівського, Старобрідського та Балтського деканатів отець Андрій Семенюк, отець Ігор Балок та отець Олексій Яворський, а ще священники отець Ярослав Царик, який є адміністратором храму Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди, отець Іван Вихор, настоятель храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі міста Броди, отець Андрій Чехот з парафії Святої Параскевії села Берлин, отець Руслан Парій, отець Пантелеймон Михайло Соломаха, директор Бучацького ліцею імені святого Йосифата міста Бучач та адміністратор храму святого архистратига Михаїла села Дітківці отець Микола Мазурчук.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя, Нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Згодом отець декан Андрій Семенюк храму Чесного і Животворчого Хреста міста Броди зачитав грамоту для протоєрея отцю Миколі Мазурчуку з нагоди 55-ліття з дня народження від єпископа Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви архієрея Кир Петра Лози.
Де Христос, там церква. І ми ту церкву, парафіяльну сім'ю тримаємо, щиро дякуємо від всіх нас. Низький вам уклін, просимо завжди молитися за нас. Хай Господь Бог благословить вас в тому апостольському служінні, так як апостола Петра був результат тої проповіді через Духа Святого. Хай завжди ваші проповіді так притягують людей. Хай Господь Бог благословить і збереже вас на многі і благі літа.
Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.